Всім доброго дня, шановні пасічники. Сьогодні розкажу про шестирамочні вулики, які я виготовляв сам з, з екструдованого пінопласту. Робив я їх для того, щоб розвинути пасіку свою частково. І в другому випадку для того, щоб продавати з них відводки. Наразі в мене вже є в кількості біля ста штук цих шестирамочників. Тепер хочу поділитися з вами своїм досвідом роботою з ними. Практично вони получаються дешеві. Що їхній великий плюс – це їхня дешевизна. На один шестирамочний вулик йде півтора листа пінопласту. На дно йде сіточка для вентиляції, клей і декілька саморізів, щоб скріпити їх всі деталі докупи. Плюси які в нього? Плюси, казав перше, що він дешевий виходить. Друге, що його заселити легко. Одну рамочку розплоду даєте, одну вощинку, матку і підгодувати їх. І сім'я наростає з весни до осені на повноцінних шість рамок. Пізніше зимою ви скорочуєте до чотирьох і вже виходить на весну, вже у вас чотири рамочки повноцінної бджоли, яку ви можете вже переселяти в вулик і таким чином розширяти свою пасіку. Або притримати пізніше і можна було продати відводок. Але так не виходить. Не виходить чому? Тому що дві кроючі рамки, получається перга мед. Якби не крутили, нереально, щоб туди матка засіяла. Матка засіє вже е, в, край, в кроючі рамки вже десь більше середина літа. І тому е, продати з нього відводок дуже важко. Щоб продати відводок, треба дві, два шестирамочника з'їдати докупи і тоді продати з них відводок. Давайте розберемо плюси шестирамочника. Шестирамочник виходить дешевий, виходить заселити його легко і тепло. І там бджола наростає в ньому добре. Є їда, є матка, доставляєте рамки, він розширяється доволі класно, швидко. Давайте тепер по мінусам розберемося. Мінуси – то, що його не можна розширити. Шість рамок – це вже потолок. А якщо ви дали дві, ну якщо він вийшов, вас перезимував на другий рік, це є дуже мало. З нього ви робите спокійно два відводки, ну, два шестирамочника, і легко розвести далі шестирамочники. У мене з цих шестирамочників в минулому році було одинадцять штук, я розвив до сорока. Це виходить, з одного чуть не чотири вийшло шестирамочника. Це ось так. В першому випадку я вже пасіку собі розширив, тому мені вже вистачає ця кількість сімей. В другому випадку, щоб продати відводок, не виходить в нього, з нього продати відводок. Получається з нього вже відводок продати аж тоді, коли середина літа. Коли вже наросла п'ять рамок печатного розплоду, тоді вже з нього можна легко продати відводок. А спочатку, продати на початку травня виходить дуже важко. І тому я зараз буду ці всі рамочники на протязі цього сезону переводити на вулики десятирамочні.
Получаються плюси, які в десятирамочному вулику. Ти їх можеш розши- розширити з весни до вісьми-десяти рамок. І пізніше маточка зас- засіє і продати повноцінний відводок з один- одної одиниці, а вже не з двох. Е, в шестирамочнику не виходить таке, бо наросла бджола, доставку вже поставити не можна, бо це я сам виготовляв, не, не, ну, не призначено для того, тому с- вже є мінус в шестирамочнику. Далі, якщо не, прода, не продасться відводки, от їх треба ділити ще на один шестирамочник. А так як вже в мене немає місця і шестирамочників, тому це не виходить. Якщо буде вулик десятирамочний, можна поставити наставку і вже можна зібрати з нього товарний мед, якщо буде. Якщо ти навіть в разі не продав відводок. Ось це є такий основний фактор. Продавати матки з них в мене не виходить, бо є, в мене немає, він не поділяється на два, він тільки це виходить на один, е, на шість рамок. Продати матку з нього не виходить, і в тому числі в мене є ж нуклеуси, достатня кількість, в яких мені не рентабельно тримати шестирамочник з такою кількістю бджоли, якщо можна тримати нуклеус е, в рази меншою кількістю бджоли. Так що це є такий плюси. Ось така ситуація. Тепер ви знаєте всю правду про шестирамочники і можете собі подумати, варто вам, не варто, для чого, які з нього можна взяти плюси, які мінуси, що можна зробити, розширити, продати, не, не продати. Тепер знаєте все. Так що ось таке коротеньке вийшло. Коротко, але ясно. Все, всім дякую за перегляд. З вас лайк і підписочка.